Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, де ми разом готуємо смачні та корисні страви. Сьогодні я поділюся з вами двома рецептами чудового рибного паштету, який стане справжньою прикрасою вашого столу. Почнемо з першого рецепту, який підійде навіть тим, хто готує паштет вперше. Нам знадобляться консервована риба, тунець, сардини та консервована сельдь. Отже, беремо 180 грамів консервованого тунця, 190 грамів сардин та 250 грамів консервованої сельді. Спочатку викладаємо рибу з банок в дуршлаг, щоб стекли зайві олії. Розминаємо рибу виделкою і добре перемішуємо. Далі узбиваємо цю суміш у блендері протягом 1-2 хвилин на середніх оборотах. Тепер додаємо до рибної маси 1 столову ложку лимонного соку, 1 столову ложку сметани з 10% жирністю та 1 столову ложку кетчупу. Солимо та перчимо за смаком. Знову узбиваємо в блендері протягом 1-2 хвилин. Паштет готовий, але для найкращого смаку залиште його в холодильнику на кілька годин дозрівати. Якщо після вистоювання паштет став розсипчастим, додайте трохи лимонного соку і ретельно перемішайте. Готову страву можна прикрасити листям петрушки та базиліка. Якщо цей перший досвід був успішним, переходимо до більш складного рецепта з сирою рибою. Для цього нам знадобиться 500 грамів рибного філе, 300 мл жирних вершків та 2 яєчні білки. Охолоджене рибне філе подрібнюємо в блендері до однорідної маси, поступово додаючи спеції і вершки. Окремо узбиваємо яєчні білки з сіллю до міцної піни. Обережно додаємо узбиті білки в рибну масу, перемішуємо і додатково солимо та перчимо за смаком. Для приготування нам знадобляться дві форми для випікання різного розміру. Маленьку форму змащуємо вершковим маслом і викладаємо паштет рівним шаром. На дно великої форми наливаємо трохи води і ставимо туди маленьку форму. Це створить водяну баню та убезпечить паштет від підсушування та підсмажування. Випікаємо при температурі 160 градусів протягом години. Після цього даємо паштету охолонути при кімнатній температурі. Якщо консистенція вийшла рідкуватою, відправляємо паштет на пару годин у холодильник, щоб він загус. Викладаємо готовий паштет в красиву посуду та прикрашаємо тонкими лепестками лимона, листям базиліка та м'яти. Якщо ви готуєте паштет на свято, зробіть його ще красивішим. Поки паштет випікається, відваріть брокколі, шпинат та моркву, подрібніть овочі ножем, додайте сіль і перець. Викладайте на тарілки слоями, шар паштету, шар овочів. Запрошуйте гостей. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюся, що ви спробуєте ці рецепти вдома. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та писати коментарі. До нових зустрічей та смачних експериментів!